В ефірі спеціальний випуск новин. Мої вітання. Час дізнатися про те, як минає виборчий день на Закарпатті. На виборчій дільниці, що знаходиться на підприємстві «Мрія», напали на спостерігача від кандидата, висунутого Селянською партією України Євгена Ісевича. Чоловіку погрожували та побили його. Далі без коментарів.
Прослідіть, будь ласка, за цим, щоб був порядок на дільниці. Порядок. Все по закону має бути. Покажи посвідчення, які підстави. Покажи.
О 10-й, пів одинадцятої приблизно перша погроза в мою сторону пролунала, щоб я йшов звідси геть. Мені тут немає що робити. Я не зрозумів. Потім вже прийшов, я не знаю, що то за чоловік, але я можу його впізнати. Сказав, що вже за тобою їдуть, утікай уці чим поскоріше. Слідуючий випадок вже був заснятий, як на мене напали на самій виборчій дільниці, вдарили мене по голові, пригрозили мені і моїй дружині, що ти зі своєю дружиною ще побачиш. Міліція стояла в стороні.
Не втручалася, навіть коли на тебе нападали.
Ніхто не втручався. Зараз всі бачили, як на самій виборчій дільниці внутрі, де проводиться голосування, було нападіння, попитка мене видірнути з приміщення і збити. Був удар по голові, ну, якби захистили мене і не дали мене витягнути в коридор.
Хто тобі погрожував?
Чубірко, Коля, Вінери, там їх декілька братів якраз вони тут заходили, сказали, що закопають мене, мою дружину.
За фактом погроз та побиття спостерігача склали відповідний акт.
12:30 було здійснено напад на спостерігача на нашій дільниці. Була пряма фізична угроза спостерігачу, ну і решта членам комісії. Від кого? Від представника кандидата в депутати Івана Івановича Чубіра. Зрозуміло. Зараз в даний момент ми офіційно це все фіксуємо.
Мукачівський міський голова, як представник виконавчої влади, дав оцінку проміжним виборам до Закарпатської обласної ради. Золтан Ленділ розповів і про процес підготовки. Каже, що були певні непорозуміння із фінансуванням. Проте через підтримку обласної ради із цього вдалося знайти вихід. Для проведення волевиявлення виділили ще 60 тисяч гривень. Щодо організації, то, за його словами, все як повинно бути. Потурбувались про безпеку як до, так і, власне, на самих виборах.
Почали сьогодні ми вибори вчасно.
Всі дільничні комісії зібралися. В п'ятницю були рознесені бюлетені під охороною міліції, і вже починаючи з п'ятниці на дільницях чергували співробітники міліції, які в першу чергу забезпечили збереження виборчих бюлетенів, а по-друге, зберегли несанкціонований доступ, щоб не занесли якісь предмети і потім не оголошували мінування і так далі, що в нас вже було перед цим. Ми провели прес-конференцію з журналістами, з кандидатами, попросили їх, щоб вони в своїх штабах попередили, що 2004 рік не повториться. Є достатньо сил і засобів для того, щоб не допустити цього. На прес-конференції був і начальник міліції, і прокурор, круглодобове чергування. Працює телефон довіри як у прокуратурі, так і в суді. Суди теж чергують сьогодні. У випадку, якщо будуть порушені права виборців, можна буде звертатися.
Підсумовуючи, міський голова запевнив, що біда 2004 року навчила як владу, так і МВС. Сподівається, що тодішня ситуація тепер не матиме місця. На виборчій дільниці, що в селі Осій Іршавського району, вибори розпочались спокійно, а близько 11 години спостерігачі зафіксували порушення. Поза межами виборчої дільниці тут агітували за провладного кандидата. У результаті склали акт про порушення, але реєструвати його голова ДВК відмовилась, спираючись на недостатню кількість доказів. Після чого був складений інший акт про порушення головою виборчої комісії. Сама голова ДВК коментувати ситуацію відмовилась, запевняючи, що під час роботи комісії порушень не фіксували. Зафіксували виборчі порушення і в селі Новоселиця Іршавського району. Тут під час голосування на дому проводили відкриту агітацію на місцях, змушували виборців ставити відмітки за конкретного кандидата. Сергій Фомін стежив за виборчими махінаціями.
Відкрилися о 8 ранку виборчі дільниці і в Іршавському районі. Незважаючи на вихідний день і ранішній час, іршавчани активно йшли на виборчі дільниці виконати свій громадянський обов'язок. Здавалося б, проміжні вибори до обласної ради доволі рідкісна і незвична річ для закарпатців. Проте до цього процесу жителі, зокрема сіл Новоселиця та Ільниця, поставилися дуже відповідально. Вже за перші декілька годин ДВК номер 05031, це у присілку села Ільниця Новоселиці, відвідали майже 20% від усіх зареєстрованих виборців.
Актив в нас люди дуже такі мудрі, вони знають, що голосувати треба. Явка в нас, думаю, що буде гарна.
Незважаючи на такий ажіотаж, за словами голови комісії Марії Ляшко, виборчий процес проходить спокійно, без будь-яких суттєвих порушень. Більш серйозні порушення, зокрема, наша знімальна група зафіксувала під час так званого голосування на дому, під час якого делеговані від ДВК члени комісії прямо вказували виборцям села Ільниця Новоселиця, де їм потрібно поставити відповідні відмітки за конкретного кандидата, та проводили відкриту агітацію на місцях.
Кого хочете? Борощук то ковбаску.
Де має? Май горі, то й не він, кіть хочете ковбаску там, кіть ковбаску кажете.
У квадрати кладіть хрестик, кладь галочку, що хочете.
Все, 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 нижче треба, доста, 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 все. Кладіть тепер.
Складуйте. Клади урну.
Так не складуйте. Так не, так кладіть.
Стабільна ситуація, зокрема на виборчій дільниці, спостерігається поки що і в самій Ільниці.
На нашій дільниці виборців 2613 є по списку. Я думаю, що до вечора ще будуть активніше голосувати. І все прийде добре. Ніяких порушень не було зафіксовано, все вчасно. Члени комісії на 9, на 8 годину були всі присутні. Розпочалося вчасно, без ніяких порушень.
Що ж стосується електорату, то іршавчани покладають великі сподівання на цьогорічні довибори до обласної ради.
Надіємося всі, що у лучшому би було, бо все було добре, бо робота була, ну, я в пенсії, або молодь би була заінтересована роботою, і би благоустройство було у кожного нормально, і все.
Нагадаємо, що, зокрема, від сьогоднішнього дня і, зокрема, політичних вподобань громади краю залежить, як в подальшому розподіляться сили в обласній раді і який курс надалі триматиме область.
Виборці забувають паспорти, а члени ДВК видають бюлетені без штампів. На 51-му округу, що охоплює Ужгородський район, зіпсували 1% бюлетенів. Тут неправильно проставили штамп «вибув» на 176 бюлетенях. Однак, як запевнили члени комісії, це просто технічні помилки. Грубим порушенням це назвати не можна.
За словами офіційних спостерігачів, яких вдалося опитати, вибори на ужгородських дільницях проходять спокійно. Грубих порушень виборчого процесу станом на 15:00 не зареєстровано. Багато мешканців району із власної необережності забувають документи посвідчення особи, без яких голосування неможливе.
Кожен наш житель приходить з документами, це обов'язково. І ми за цим дивимося. Ніяких порушень поки що не було.
Голови ДВК стурбовані явкою населення. В селі Оноківці, що знаходиться у 20 кілометрах від обласного центру, зареєстровано 1900 виборців. Однак поки прийшли проголосувати значно менше половини.
Явка, ну, я би не сказала, що дуже активна, ну і непогано.
Інформація щодо значної кількості зіпсутих бюлетенів через штампування також підтвердилася і в Ужгородському районі. Проте голови ДВК запевняють, що якщо таке і трапляється, то це лише технічна помилка та неуважність членів комісій. У Невицькому на дільниці номер 24 такого явища не зафіксовано.
Ні, не було. Працювало троє дівчат без переміну, не було ні одного зіпсованого бюлетня спочатку. Спостерігачі присутні від кожної партії, від кожного члена, який балотується, є спостерігач.
Активно з заміток, я думаю, попросіться в них, якщо є якісь, я надіюся, що все спокійно.
За попередньою інформацією, на більшості дільниць Ужгородського району скрині для домашнього голосування уже відправилися в дорогу до виборців, які за станом здоров'я не можуть бути особисто присутні.
Без ексцесів проходить голосування і на виборчих дільницях Мукачева, які знаходяться у школі номер 2, ПТУ номер 8, 3 і 15. Про виборчу ситуацію на цих дільницях розкажуть наші кореспонденти.
Явка виборців на виборчій дільниці номер 150-11 висока. Тут близько 17-ї години прийшло проголосувати понад 220 виборців із 536. Це більше 40%. Пані Габріела також зробила свій вибір. Жінка каже, жодних виборів у їх родині не пропускають.
І якщо не прийдемо, не виберемо, кого хочемо, тоді виберуть замість нас другі. Так що обов'язково. Я вважаю, що обов'язково треба прийти.
Дільниця знаходиться в Мукачівській ЗОШ перших-третіх ступенів номер 2 імені Шевченка. Загалом охоплює вулиці Академіка Павлова, Ватутіна, Готвальда, Єсеніна, Івана Франка, Нивського, Тургенєва та вулицю Київську. Голова дільничної виборчої комісії каже, із самого ранку волевиявлення громадян проходить в спокійній атмосфері.
Заранее все пораспределяли обов'язки, і все йде дуже спокійно.
Вже навідалися члени дільничої виборчої комісії і до тих, хто через стан свого здоров'я чи вік не зміг прийти проголосувати на дільницю.
Голосування за межами приміщення. У нас небольшая кількість, 6 чоловік. Уже проголосовали все 6 чоловік. Скриньку вже перевернули, находится в поле зору.
В повному складі працюють на дільниці і спостерігачі.
Станом на четверту годину на виборчій дільниці під номером 15007 явка виборців була активно стабільною і складала 490 виборців із можливої кількості 1550.
Ніяких надзвичайних ситуацій, які б суперечили законодавству України про вибори, не сталося. Присутні спостерігачі від близько 10 громадських організацій, також навідувались кандидати. І, в принципі, дільниця тиха і спокійна, черг немає, і члени виборчої комісії спокійно працюють.
Члени ДВК висловили сподівання, що і надалі спокійно все проходитиме. Проте час покаже, на виборчій дільниці під номером 15008 поки що теж без порушень. Роботу дільниця розпочала вчасно. Тут зареєстровано всього 5 офіційних спостерігачів. Крім того, присутні на дільниці і представники преси.
Явки активної вже не спостерігається з першу половину дня. Більш активна була. Ну, загалом проголосувало уже На даний час 428 виборців із 1517, які в нас зафіксовані, занесені у списки виборців.
Зокрема, з усіх виборців, що тут голосували, двоє не знайшли себе у списках.
Обидва наголошували на тому, що таке саме у них на попередніх виборах було, і вони йшли в державний реєстр виборців, подавали заяви, за їхніми словами, для того, щоб їх включили у списки. Сьогодні вони у списках себе знову ж таки не знайшли. Ну, ми їм порадили повторити цю процедуру.
Решта ж виборців голосувала, як завжди. Що стосується ДВК УПТУ номер 8, то у списку виборців всього зареєстровано 1494 осіб. За 8 годин виборчих перегонів більше 38% з них вже проголосували. Найбільше голосували з 10 ранку до 12.
Почали вчасно, 8 годин, 8 годині була відкрита дільниця. І вже явка була хороша на той час. Порушень немає на нашій дільниці, все спокійно, все в нормі.
Проте виборчий процес ще триває. Дільниці для голосування відкриті до 10 вечора.
Без проблем і поки що без інцидентів триває голосування і на Мукачівщині. На декількох дільницях виборчого округу номер 36, зокрема в селах Лохово, Бобовище та Іванівці, побували наші кореспонденти. Про виборчу ситуацію в цих населених пунктах дивіться далі в сюжеті.
В селі Лохово Мукачівського району, як і по всіх дільницях області, вибори розпочалися вчасно. Одразу після відкриття дільниці, що розмістилася у сільському клубі, прийшло чимало громадян, аби використати своє право на голос у виборах депутатів до Закарпатської обласної ради.
Я кожен раз ходжу. Так не буває. Моя сім'я, я, ми завжди на вибори ходимо, рахуємо, що вибори треба йти, треба голосувати.
Як каже голова дільничної виборчої комісії, волевиявлення стартувало без жодних проблем. Всі жителі населеного пункту, що мають право голосу, ознайомлені із порядком проведення голосування, тому на дільниці приходять із необхідними документами. Та й якихось порушень пильні спостерігачі та члени комісії поки що не помітили.
Порушень не зафіксовано ніяких. Люди приходять із паспортами. Все йде спокійно, більш-менш нема порушень ніяких заміток, ніхто нічого, ніяких скарг не було.
Така ж сама ситуація і у сусідньому селі Іванівці.
Наскільки я пам'ятаю, в Іванівцях ніколи проблем таких не виникало. У нас завжди все спокійно.
На дільниці в селі Бобовище, як стверджує голова дільничної комісії, правопорушень не зафіксовано і явка виборців досить висока. Загалом тут чекають на майже 1000 громадян.
Станом на 18 годину на проміжних виборах до Закарпатської обласної ради проголосувало майже 45 тисяч закарпатців. Явка виборців по області склала практично 39%. Найбільш активними залишаються виборці у Мукачеві. Тут проголосували 44% місцевих мешканців. Явка виборців станом на 18 годину у Виноградівському районі становить 29%, на Іршавщині – 42%, у Мукачівському районі – 36% виборців, а на Ужгородщині – 43%.
На завершення випуску нагадаю, що дільниці працюють до 22 години, тож побачимось після їхнього закриття. До зустрічі!